Наші спецслужби продовжують свої дії також і далеко за кордонами України і Росії, що суттєво шкодить в першу чергу Росії. Про що йдеться мова, друзі? Сьогодні з'явилося на перший погляд непересічне повідомлення у виданні Bloomberg про те, що біля берегів Лівії вибухнув танкер Віламора, який заходив до російських портів і перевозив 1 мільйон барелів нафти, звісно, що російської. Водою було затоплено машинне відділення. Наразі танкер буксирують до Греції для точної оцінки збитків. Нафта не розлилася, екіпаж судна не постраждав, Середземне море чисте, причина вибуху невідома. Ну, дуже гарне повідомлення, як на мене. Раніше цей танкер заходив у порти Услугу і Новоросійський. Ну і, звісно, перевозив нафту, як кажуть, російську із Казахстану. А можливо, і казахську нафту. В принципі, це зараз не настільки важливо. Але у матеріалі говориться ще про одну деталь. Останніми місяцями від загадкових вибухів постраждали щонайменше 4 нафтові танкери, які раніше заходили в російські порти. Після цього судновласники почали перевіряти корпуси своїх суден на наявність мін за допомогою водолазів і підводних апаратів. Так пишуть у статті. Ну, певне, в цей момент малюк із Будановим тихо посміхається, але то точно не ми. Єдине, бажаю, щоб таких випадків ставало дедалі більше, оскільки я розумію, їм байдуже наша війна, але нам варто боротися за себе. Відтак бажаю нашим спецслужбам вдалого проведення спецоперацій в різних куточках світу, що буде шкодити російській військовій машині і економічній в тому числі. Оскільки саме економічна ситуація, друзі, як на мій погляд, без перебільшення і без применшення цього значення буде відігравати визначальну роль у тому, наскільки Путін зможе довго воювати проти нас, наскільки такими масштабними будуть бойові дії. Звісно, для цього потрібно посилювати санкції. Я сьогодні в ефірі і телеканалу 24-го, і також для YouTube-каналів моїх колег коментував саме історію з санкціями проти Росії на тлі ініціативи Ліндсі Грема і демократа Блументаля ввести пекельні санкції, і, окрім того, коментарі європейців, які прагнуть, аби все-таки Дональд Трамп вів першим санкції проти Росії. Мені, чесно кажучи, така позиція не зрозуміла. Сьогодні у пресі пишуть про те, що на закритій вечері на саміті НАТО минулого тижня лідери Європи тиснули на президента США Дональда Трампа, щоб він зайняв більш жорстку позицію щодо Росії, але він залишився нерішучим. Про це пишуть з посиланням на президента Чехії Петра Павла.
І далі Петр Павел сказав наступне. Ми говорили з ним дуже послідовно і спільно, переконуючи його, що настав час значно посилити економічний тиск на Росію. І це говорять ті, хто впродовж лише минулого календарного року закупив енергоресурсів у Росії на суму понад 20 мільярдів євро, що значно більше, аніж та допомога, яку вони нам надали впродовж минулого календарного року. Тому у мене просте риторичне запитання: а чому європейці не поспішають з ухваленням санкцій проти Росії, які були б дієвими і змусили б Росію зменшити, як мінімум, ефективність бойових дій? Ну, щось трішки не сходиться. За словами Петра Павла, Трампа намагалися переконати, що економічний тиск на Росію потрібен, щоб Кремль усвідомив, що альтернативи переговорам просто немає. Він поки що залишався стриманим, але він усвідомлює, що це дуже ефективний інструмент, наголошує Петр Павел. 18-й санкційний пакет, який нині готується в Європі для ухвалення, кажуть, ось-ось буде на виході. Але я схильний думати про те, що він за ефективністю буде дуже схожий і на 17-й санкційний пакет, а енергетичну сферу він взагалі не зачепить. Чому, зараз також поясню. Пєсков також прокоментував можливий санкційний тиск проти Росії і, зокрема, згадав американського сенатора Ліндсі Грема і нібито готовність Конгресу ухвалити його проект санкцій проти Росії. Чому нібито готовність? Тому що багато говорять про це голосування, але поки що воно з місця не зрушило. В липні, обіцяє Ліндсі Грем, буде відповідно голосування в Сенаті та Палаті представників. Тим часом Пєсков заявляє, що у Росії взяли до відома заяву Грема, що президент США Трамп підтримує схвалення санкційного законопроекту та назвав його затятим русофобом. Якби Грема воля, ці санкції були б запроваджені давно. Чи допомогло б це врегулюванні? Це питання, яке повинні ставити собі ті, хто ініціює такі події, говорить Пєсков устами, звісно, Путіна. Але, друзі, це все бутафорія, тому що сам законопроект, який сьогодні готується для розгляду у Сенаті і в Палаті представників про пекельні санкції, він змінюється. Змінюється, аби послабити тиск на країни, ту ж саму Європу, яка купує у Росії енергоресурси, і не застосовувати ці пекельні санкції до країн Європейського Союзу, тому що вони допомагають Україні. Ну це, чесно кажучи, також на голову не налазить. А санкції, в першу чергу, як я вам розповідав, направлені проти Китаю та Індії. Звісно, проти них потрібно вводити додаткові санкції за те, що вони купують російську нафту. Але ну, треба бути щирим, що так цей законопроект не працюватиме, оскільки ви не будете зобов'язувати Трампа ухвалювати відповідні рішення, а просто даєте йому право. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Європа могла б сама ввести санкції проти Росії і не купувати енергоресурси там, але поки що не хоче цього робити.
Європейський Союз оголосив поки що про офіційне продовження секторальних санкцій проти Росії на півроку до 31 січня 2026 року. Це ті самі санкції, які вже діяли. Але про ефективність цих санкцій я вам щойно сказав. На тлі дії цих санкцій Європа продовжує торгувати з Росією. Всі країни підтримали продовження санкцій, і Словаччина, і Угорщина, тому що для них все дуже добре. З новими ж санкціями, 18-й санкційний пакет, в ЄС проблеми. Угорщина висуває свої умови, але не зрозуміло які, а Словаччина блокує ці санкції, аби отримати гарантії від Європейської комісії щодо наслідків повної відмови від російського газу, але, друзі, з 2028 року. До кінця 2027 року Європа налаштована купувати і далі російську нафту і газ різними обхідними шляхами. На жаль, так.